Вітаю, друзі! Як на вашу думку, що мені таке оце прислали? Як вважаєте, що це? Пластикове. Має ручки ось тут. І знизу так само. М? Як думаєте? Поставте на паузу, напишіть коментар, що це таке. І коли я зараз покажу, якщо цікаво, напишіть, на вашу думку, що з нього можна зробити. Відкриваю. Опа! М? Як вважаєте, що це у нас таке? Бачите, вибухонебезпечно намальовано. Давайте я повільно повертаю. Дам підказку. Хто військовий, вже знає, що це таке. М? Ось така штукенція. Як ви думаєте, що з нею можна зробити? Напишіть свій коментар. Наразі дякую традиційно за перегляд, вподобаєчку, за підписку і коментар. Слава Україні! І до зустрічі!